Падло, і написав, а ще розіграйте десять сабок, як відкриєте.
Та що ти робить?
Ти що, офігевши чи що? Ти нам подарив мусор і, і просто ще десять сабок розіграти.
Офігенно. За які такі? А що це за подарок? Мінус гроші в нас. Офігеть, Саня, я тобі на днюху дарю, розіграй комп'ютер свій.
Привіт. А чого ви паритись будете замість призів на рубрик? Шість Аліксовів звем туди, хтось із них виграє і забирай назад.
Чуєш, Назарату позвам, спеціальний час зробимо, щоб він оце виграв. Скриньте.
Спочатку всі маленькі подарунки, потім дві великі коробки.
Спершу, давай.
Цінуйте кожну річ. Люблю вас. Сані, ми те любимо.
Давай саме, саме, ну, спочатку саме велике, чуєш?
Ну, може, і після цього перелюбимо. Ох ти ж падла.
Розіграти це на обдури за... Та це ж ми думаємо. Дерево.
І назвем е, призи від Аліксова.
Оцю штуку бачу. У мене така ж самісінька, чуєте, дома лежить без діла. Ніжна ляпалка, чат, щоб комарям не дуже больно було, оце.
Чат, нас, нас три китайських мікрофони і три китайських шури оцих було з ними. Вони. Ой, шури, як вони називаються? Поп-фільтри, поп-фільтри. Саня, це ми ждали нафіг два, два місяці?
Сань.
Ти міг би просто в Діскорді показати, спитати, вам слати чи не слати.
Я вже бачу.
Ми б сказали, Сань, давай колись, як время буде.
Чуєш?
Це скотч. Ти нам скотч прислав просто замотаний.
Я достаю те, що не запаковане.
Це з легендарного відоса? Чат, що ви викупали, хто не, хто не знає.
Хай.
одинадцять лямів він сті набрав. Чат, представте.
Це що таке? <laughs> Що це таке? Воно, воно, ну.
А норм, що я це ще досі. Ти дебіл?
Чат, воно взагалі там нічого нема.
А, Касіо, Сань, ти, о, ти часи свої поламані прислав, чи що?
Якщо там золоті часи, я, я, я з тобою не дружу. Я анфоловлюсь нафіг. Дивимось.